Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні AT15, на якому грає містер Робот, наш підписник надіслав цей реплей нам. І кожен з вас, хто хоче викачати собі FV 215B 183, має пройти через цей ад на цьому танку. Але що я можу сказати про цей танк одразу? То що ДПМ тут 3200, кути нахилу ствола 10 вниз, 10 вверх. Також є кути вправо-вліво. І на цьому танку можна стріляти і можна набивати урон. Наш герой для того, щоб використати всі можливості цієї ПТСАУ, він не стоїть в кущі, тому що ця ПТСАУ, вона не грається від куста. Тому що якщо ти хочеш накидати якийсь певний дамаг, якщо ти хочеш дамагу більше накидати, тобі треба перебувати в такому місці, де є відкриті позиції, в яких стоять інші танки. Тому наш друг чекає напрямок СТ, його тут ніхто не підсвічує, грає від центру. Це, до речі, дуже гарна позиція, і я так само би, мабуть, грав з цієї позиції на цьому танку. І тут у нас підставляється вже КВ-4. КД у нашого друга 5 секунд. І нормальна така собі альфа. Можна грати. Що роблять наші тяжі? Наші тяжі вкатують в КВ-4. А подивіться, тут у нас є борщ, який отримує вже першу плюху. Отримує другу з критом двигла. І він не попадає. Але що робить наш герой? Він дає ще раз туди блайнд. Він може собі це дозволити, тому що КД в нього 5 секунд. Коли в тебе КД 5 секунд, ти можеш, як з кулемета, настрілювати просто по ворогам, навіть якщо він там десь сховався в кущі, і це буде правильне рішення. КВ-4 у нас вже мінусанули одного тяжа, і там залишається КВ-4, який не дуже хоче підставлятися, бо знає, що тут є AT15, він сюди не їде, але наш ІС також чомусь заліз на гору, отримує з ПТ позиції ворога вже третій снаряд, четвертий снаряд. От так грають хлопці на восьмому рівні. Ну, може, він якийсь новачок, скажімо так. А КВ-4 відстрілявся, і що він? Він нічого не може зробити, бо у нього не такий ДПМ. Хоча по ДПМу він міг, він щось там вицілював. До речі, AT15 нормально так танкує собі, можна на ньому грати. І, як бачите, отримує наш герой 275, але він не поспішає ховатися, тому що в нього є запас міцності, і він фокусить одного гравця. Прожимає одразу адреналін, який в нього З'являється закадешений. І КД стає 4,1. Він на адреналіні добирає фараона собі спокійно і хоче вицілювати вже тигра другого. Не попадає, попадає в скелю і міняє позицію одразу. Бо тигр другий, він не підставляється, що робити? Треба міняти позицію. Зараз рахунок 3-3. У нас лишається ПТ-САУ, яка стоїть в кущі. До речі, подивимося, що там ПТ-САУ то настріляла. А по точності у AT15 маємо 30 см розбросу. 30 см на 100 метрів – це небагато, але коли дійде діло до практики, ви зрозумієте, що AT15 це, ну, не зовсім так. Не, по факту буде не зовсім так. Будуть снаряди і далеко летіти, і взагалі не туди летіти, і отакі будуть залітати у вас. І тут вже Т-43. Правда, це сімка, але Т-43 нічого не знайшов кращого, щоб кататися отам за вагоном і з-за вагона просто накидувати по AT15, причому не пробивати його. А чому ти не міг грати з якогось інвізу? Тобто ти 100% пересвічуєш AT15. Але ти що робиш? Ти граєш з тієї позиції, яка просвічується. І Т-25. Т-25 дріб 2 просто вилітає такий в нього постріл, так як було треба. По результатам бою, друзі, 4447, 6 фрагів. Звісно, це майстер, і стальна стіна, і медалька воїна, і медаль пула, 6 танків. А що робила наша ПТшка? Та, що була Ісу. От той, хто стоїть в кущі, звісно, це 45%, тим більше це стандартна позиція була, і має такий дамаг. Тобто той, хто відкривається і може відкрити свій ДПМ в грі, розкрити цей танк, він настрілює більше. Той, хто може на ІСу 152 стояти в кущі, він настрілює десь так. Да, бувають там винятки, але ІСу 152 також не грається в кущі. Можна грати з більш вигідних позицій і настрілювати дамаг. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи страждали ви на AT15, який у вас був максимальний на ньому дамаг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за перегляд. Пам'ятайте, все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.